Доброго дня, шановні друзі. Гуляю по городу. Зараз дощ тут. Місто Ґіжицко в Польщі. Дуже гарне місто коло озера. Взагалі в цій місцевості притаманна така погода. Саме дощі, більше пасмурності, тому що багато дуже озер і Балтійське море, то, звичайно, не така спека, як в Україні зараз, то комфортна погода. Дощик спокійний такий йде. І от зараз йду містом на прогулянку із парасолькою. Це не центр міста, але вуличка дуже цікава. Такі гарні будівлі мені подобаються взагалі в Європі. Дуже гарно будівлі мені подобаються. Ось дуже такі є старі ще будівлі, ще німецьких постройок. В цьому місті є такі ще збереглися. Ще такі гарні будинки. Дуже цікава така будівля. Це більш сучасний такий будинок. Взагалі така традиційна, як би сказати, проекція будинків в Польщі дуже відлічається від наших українських. У нас більш такі сучасні, але є західні у Львові, теж красиво. Місто Ґіжицко одне із невеликих міст в Польщі, але гарних, затишних. Воно туристичне місто, так як має тут дуже багато озер і знаходиться на північно-східній частині Польщі між озерами Мамри і Негоцін. Ну, населення тут близько 30 тисяч.
Ґіжицко затишне, таке красиве, зелене місто. Дуже мені подобається. Я буду вас знайомити. Це я поки що показую вам не центр міста, а просто такі затишні вулиці, по яким я поки що ходжу, знайомлюся з містом. Ще називають Ґіжицко вітрильною столицею Польщі, тому що на озері, яке я буду вам показувати найближчим часом, там ви побачите дуже багато вітрильних посудин, які плавають на воді. Озеро дуже глибоке, більше 30 метрів глибини. Ну, це буду я розказувати вже, зокрема, про озеро трішечки пізніше. Це один із головних портів на Великих Мазурах Польщі, місто Ґіжицко. Тому тут влітку дуже багато гостей приїжджають, працюють різноманітні відпочинки туристичні, тому дуже гарно влітку. Так що Ґіжицко красиве місто, мені подобається ця архітектура. От начебто будинки такі всі прості, все, але от якось так по-затишному, різнокольорові всі під'їзди, магазини, склепи. По-польському називаються склепи. Такі невеличкі, але вони затишні і все потрібне. Ну, звичайно, є і великі магазини, такі як супермаркети, зокрема Бєдронка, продовольчий магазин і ще багато.